Робиться зараз. Зараз все списується на війну. Все пояснюється війною. Всі огріхи, що уряду, що Національного банку України, все списується і пояснюється війною. Гірше зовнішнього ворога, гірше москаля. Свої діти розпинають Україну зараз, на наших очах. Яке рішення можна прийняти економічне по нашій проблемі? Перше рішення. По кредитних угодах всі виплачені суми зараховуються, зараховуються за виплату тіла кредиту. Процент нараховується лише на залишок. Це перше. Друге. Залишок розподіляється між трьома учасниками. тридцять відсотків довиплачує клієнт, тридцять відсотків списує банк, сорок відсотків компенсує через цільове рефінансування Національний банк України. Тільки так ми можемо вийти з банківського колапсу. Наступне рішення. Всі проблемні банки виставляються на продаж. І тоді два варіанти. Або проблемний банк купує інший, потужніший, більший комерційний банк з дотриманням всіх зобов'язань перед клієнтами. Або, якщо комерційним банкам не цікаво, то такий проблемний банк націоналізує держава і також бере на себе всі до останньої копійки зобов'язання по клієнтах проблемного банку. Наступне рішення – негайно зупинити девальвацію гривні. Для цього в держави є більше, ніж достатньо ресурсів. За останніх півроку Україні з різних джерел надали майже сім мільярдів доларів. Міжнародний валютний фонд, Світовий банк, Європейський банк, уряди багатьох країн. Майже сім мільярдів доларів за півроку. Такого ніколи раніше не було. Просте питання. Де гроші?
Яка проблема за ці сім мільярдів доларів в економіці України була вирішена? Яка проблема? В банках вирішено? Ні. З курсом вирішено? Ні. В бюджеті хоч якась проблема вирішена? Ні. Навіть забезпечення АТО також немає. Знову ж, просте питання. Де гроші? Це питання до уряду і до Національного банку. Наступний раз, я думаю, ми вже з вами питань ставити не повинні. Тому що те, як розпинають Україну наші свої діти, політики, які на хвилі Майдану вирішили не змінювати систему, а її очолити, я думаю, наступного разу ми вже питань ставити з вами не будемо. Слава Україні!
Героям слава!